Друзі, я вас вітаю. Переїжджаємо Дніпро. Нічний Дніпро. Нічна дорога. Дивіться, яка класна ілюмінація. Чи це ми Дніпро приїжджаємо, точно чи ні? Чи що це за місто? Да. Яка краса.
Дніпро, Дніпро.
Яка краса, скажіть. От за цю красу ми, друзі, воюємо. То, що прийдуть підари, вони ці всі стовби ці, от, вони все поздають на металобрухт. Як вони це зробили в Луганську і в Донецьку. Як таку красу нищити, а? От зато воїни і воюють. Дивіться, яка краса. Дивіться. В Дніпрі найдовша набережна в Європі. Я вам її, здається, вже показував. Якось так, друзі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Розповсюджуємо. Залишилося мені до 1000 44 підписника, друзі. 44 підписника лишилося. Будь ласка, підпишіться. Я йшов на війну, в мене було 184 підписники. Зараз в мене 956, так? <laughs> Бракує трошки, друзі. Шаримо відео по соцмережах. Розганяємо, поширюємо. Вподобайки ставимо, коментарі пишемо. Бо YouTube вже написав, ще трошки напряжіться, лист мені прислав. <laughs> Так що дуже, дуже дякую всім. Дякую всім, хто підтримує Збройні Сили. До нас зараз волонтери їдуть. Так, ну, я вам потім розкажу вже про волонтерів іншим разом історію. О. Побажайте мені щасливої дороги. Люблю, цілую, обнімаю всіх. Побачимося. Па.